Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про те, кому дозволяють виїжджати за кордон. Чоловікам дозволять виїжджати за кордон під заставу. Відомо кому і на який час видаватимуть дозвіл. Ось саме сьогодні, з 1 вересня, це вступає в силу. Тимчасовий виїзд дозволять лише певним категоріям військовозобов'язаних. Виїзд військовозобов'язаних чоловіків за кордон під час воєнного стану в Україні неодноразово обговорюється не лише у суспільстві, а й у владних колах. І, судячи з усього, в уряді досягли певного консенсусу з даного питання, оскільки з 1 вересня українцям дозволять залишати межі країни, але за умови внесення застави в розмірі 200 тисяч гривень. Про це ми поговоримо сьогодні з адвокатом Василем Юрцевим. Доброго дня, пане Василю.
Доброго дня.
На скільки днів дозволять виїзд чоловікам за кордон, якщо мова йде про заставу 200 тисяч?
Ну, взагалі на такій підставі дозволяється виїзд за кордон до 7 днів. Не більше.
Тобто на 7 днів.
Ну, до 7. Це може бути декілька днів, а максимум 7.
Всім чоловікам дозволять, чи мається на увазі певна категорія чоловіків? Власне, я читала про підприємців, про представників бізнесу. І ось тут моменти, власне, про кого мова йде.
Ну, якщо ми говоримо саме про цю підставу для виїзду, то мова йде про посадових осіб юридичної особи, про фізичну особу підприємця і їхніх працівників. Зараз в кількості до 10% від працевлаштованого персоналу, але не більше 10 осіб зараз.
Застава у сумі 200 тисяч гривень. Ось про неї. Її потрібно кудись переводити, наприклад, там на якийсь рахунок, а потім людина повертається і їй перераховують, там чекати, чи як ось ця процедура 200 тисяч гривень, куди, що і як?
Ну, слід розуміти, що ця програма нова, та, і з 1 вересня вона починає діяти, і ще таких алгоритмів, як це все має бути і відбуватися, напрацьованих немає. Але що стосується цієї застави, то вона має вноситися на відкритий рахунок в Ощадбанку, і зрозуміло, що цей рахунок відкривається або на юридичну особу, або на фізичну особу підприємця, і відповідно ці кошти від фізичної особи підприємця або від юридичної особи вносяться на цей рахунок в якості застави і там залишаються до виконання сторін своїх зобов'язань, тобто до повернення із-за кордону або працівників юридичної особи, або ФОПа, або ФОПа і його працівників.
А якщо випадково людина не повернулася за кордону, тоді ці гроші списуються, тобто їх забирають?
Ну, відповідно, да. Ідея цієї застави така, що це як гарантія того, що люди, які виїжджають з цієї підстави, вони повернуться. Якщо ж вони не повертаються, то ці кошти йдуть в дохід держави, зокрема на Міністерство оборони, плюс такій юридичній особі або фізичній особі-підприємцю надалі буде заборонено виїжджати за кордон саме з цієї підстави.
Які документи потрібні у цьому випадку для перетину кордону, якщо людина виїжджає під заставу у ці 200 тисяч? Ну, наскільки я читала, має бути ще дозвіл від роботодавця, якщо людина, звичайно, ну, наймана особа, найманий працівник.
Так, тут слід розрізняти категорії людей, які взагалі можуть виїжджати з цієї підстави, тому що це можуть бути посадові особи юридичної особи, це можуть бути працівники юридичної особи, це може бути фізична особа-підприємець і це можуть бути працівники фізичної особи-підприємця. Відповідно, ця підстава для виїзду передбачає наявність декількох підтверджуючих документів про наступні факти. Перше – це відсутність заборгованості по сплаті єдиного соціального внеску. Далі це вчасне подання звітності до податкової про підприємницьку діяльність, та потім внесення відповідно застави 200 тисяч на рахунок Ощадбанку і надання підтвердження того, що середньомісячний дохід у працівників по юридичній особі або по фізичній особі підприємцю складає не менше 20 тисяч гривень в місяць.
Тут ще один є момент, наскільки я знаю, що людина має не мати заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Теж одна з умов, скажімо.
Так, ми про це говорили.
Ну, тобто це мова йде, я так розумію, про представників все-таки бізнесу, тобто підприємців. А якщо людина, наприклад, працює в IT-компанії, ну, це відноситься до категорії бізнесу чи це не відноситься? Тобто тут такі грані дуже складні, ну, зрозуміти.
Ну, звичайно, IT-компанія – це теж компанія, яка здійснює підприємницьку діяльність, тільки у неї основний продукт – це IT-продукт, да, програмне забезпечення чи якийсь інший IT-продукт. Діло в тому, що тут треба розбиратися, як оформлений такий працівник. Якщо він офіційно працевлаштований і компанія веде свою господарську діяльність у вигляді юридичної особи, то відповідно такому працівнику потрібно ще підтвердження того, що він офіційно працевлаштований. Напрацьованих варіантів ще немає, але так, ну, з практики юридичної можна сказати, що це може бути документ або від юридичної особи, або може бути документ з податкової, що дійсно працевлаштований працівник офіційно, або копія трудової книжки. Тут треба дивитися вже з практики, які документи буде вимагати саме прикордонна служба під час виїзду.
Ну, а я так розумію, що якусь довідку, що людина працює, має цей дохід 20 тисяч гривень, мають пред'явити на кордоні. Тобто, чи вона буде від роботодавця, чи там якийсь інший момент, але така довідка має бути.
Да, ну, це треба буде уточнити. Тут як варіант, це може бути або якась довідка від юридичної особи, або взагалі може бути довідка або якась форма з податкової про те, яка заробітна плата нараховується, які податки відраховуються. Тому що якщо працівник офіційно працевлаштований, за нього кожен місяць подається в податкову звітність про нараховану заробітну плату і сплачену з неї податки. Тому ця інформація вся є в податковій, і, відповідно, така інформація може бути надана від податкової інспекції.
А ще один момент. Якщо людина ФОП і не має найманих працівників, як у неї будуть вираховувати ось ці, чи має вона 20 тисяч?
Це теж варіант ще не напрацьований, але можна по аналогії допустити, що якщо здійснює людина підприємницьку діяльність і зареєстрована як фізична особа-підприємець, то відповідно вона подає, або вона, або її бухгалтер подає звітність в податкову, да, податкові декларації. І там подаються в залежності від групи, на якій зареєстрований фізична особа-підприємець, або поквартально, або раз в рік. І відповідно там зазначаються доходи за звітні періоди. І скоріше за все, що будуть рахувати по цим деклараціям. Тобто там видно, які доходи задекларував ФОП, і відповідно по цим доходам можна порахувати, який дохід в місяць отримував.
Ви як юрист, ви бачите якісь, скажімо, проблеми, які можуть виникнути у зв'язку з цією ініціативою уряду, тобто юридичні моменти, які, можливо, не пропрацьовані в цьому ну, законі, чи це, до речі, закон, чи акт, чи юридично, який документ регулює ось цей виїзд?
Взагалі це урядова програма, і вона була розроблена Міністерством економіки і Міністерством цифрової трансформації. Тобто це в вигляді урядової програми. От, ну, які можуть бути моменти під час виїзду на прикордонній службі, це перелік тих документів, які має мати з собою або ФОП, або працівники юридичної особи, які будуть підтверджувати ті факти, про які ми говорили. Тобто це питання ще не напрацьовано. Ми з вами говорили, що там можуть бути декілька документів, які підтверджують один і той же факт, як на прикордонній службі, які документи будуть вимагати, це треба вже дивитися на практиці і ці питання уточняти саме з прикордонною службою.
Ну, я нагадаю нашим слухачам, що ми сьогодні говоримо з адвокатом Василем Юрцевим, говоримо про те, хто має право виїзду за кордон під заставу. Якраз сьогодні, 1 вересня, включився цей юридичний механізм. Крім обов'язкового внесення застави у 200 тисяч гривень, яка, я нагадаю, має бути на певному рахунку. Якщо людина повертається, вона, власне, ну, цей рахунок ніхто не чіпає. Якщо людина не повертається, ці гроші відправляються за адресою, так розумію, Міністерства оборони чи там, ну, за іншими адресами, дохід держави.
В дохід держави.
Але крім обов'язкового внесення застави, бажаючим тимчасово залишити Україну, а це не більше 7 днів, необхідно надати документи від роботодавця. І ось саме тут зазначено, роботодавець нестиме повну відповідальність, тому що деякі компанії вже практикували надання можливості виїзду за кордон чоловікам незаконним способом. Для того, щоб цього уникнути, саме роботодавець нестиме відповідальність і підтверджуватиме її документальним шляхом. У мене виникає питання. Добре, працівник не повернувся, він використав цю цю можливість, скажімо, для того, аби залишити територію України. Тоді, що роботодавця притягнуть до кримінальної відповідальності, що загрожує роботодавцю? Він же не може, ну, скажімо, залізти в голову людині, ну, подивитися, що там в неї. Вона виїхала, застава. До речі, хто в такому випадку заставу ну, кладе на рахунок? Сам працівник, це його кошти?
Ні, роботодавець.
Чи роботодавець?
Так, звичайно.
То виходить, що він і грошей може позбутися, і, власне, людини, та ще й отримати якесь покарання. От яке тут покарання передбачено? Кримінальне, адміністративне покарання що?
Ну, взагалі, роботодавець несе фінансову відповідальність. Тут є ризик втратити ось цю заставу, да, 200 тисяч гривень, це раз. А по-друге, можна втратити можливість виїжджати на цій підставі надалі. Тобто, якщо, наприклад, так сталося, що працівники роботодавця не повернулися, або хоча б один працівник, то, відповідно, ці 200 тисяч вони перераховуються в дохід держави, і роботодавець втрачає можливість надалі виїжджати на цій підставі за кордон.
Тобто, власне, він таким заручником виступає свого працівника.
Ну, законодавець передбачив такі гарантії, якщо дійсно роботодавець відправляє в тому числі працівників своїх за кордон, він має, ну, розуміти, що є відповідальність, є ризик втратити кошти і перспективу надалі виїжджати. Також можуть бути надалі питання до тієї людини, яка виїхала з цієї підстави і все-таки не повернулась. Да? Тому що, правильно ви кажете, не можна з'ясувати, зрозуміти, залізти в голову людині, які ідеї у неї виникнуть, коли вона буде за кордоном або коли буде виїжджати. Так само, можливо, на перспективу буде розроблено якісь норми закону, які будуть передбачати відповідальність саме так само цієї людини, яка скористалася недобросовісно такою можливістю виїзду за кордон.
А тут виникає питання, ось людина виїхала за кордон і вирішила не повертатися. А роботодавець, який заклав за неї 200 тисяч гривень, він ну, позбавляється коштів, він може потрапити під те, що він вже не виїде за кордон. А що загрожує людині, яка не повернулася? Її подають в розшук, міжнародний розшук, чи, ну, тобто який механізм оцієї людини, яка знаходиться за кордоном, ну і не планує повертатися? Що їй буде, коли вона, наприклад, повернеться?
Зараз таких механізмів, на жаль, немає, тому що до відповідальності можна притягнути людину, яка там, наприклад, умисно уникає мобілізації. Да? От. А в цій ситуації просто є військовозобов'язаний, який мав законну підставу для виїзду за кордон, роботодавець за нього поручився, так, вніс заставу, відповідно до закону дотримався роботодавець всіх підстав, які дають можливість використати таку опцію виїзду за кордон, і людина, наприклад, не повернулась. То в такому випадку несе відповідальність роботодавець фінансову, да, і втрачає можливість виїжджати на майбутнє, А сама людина, ну, на сьогоднішній день немає там механізмів притягнення до відповідальності, але я так розумію, що на перспективу вони будуть розроблені, тому що ця підстава виїзду, вона нова, тільки запрацювала, і на перспективу так само якісь супутні або доповнюючі нормативні акти, я думаю, будуть розроблені, в тому числі по відповідальності тих людей, які скористалися такою можливістю, але недобросовісно скористалися і не повернулися в Україну.
Ось ще тут один момент юридичний, скажімо, ви зазначили військовозобов'язаний. Якщо людина, наприклад, не служила в армії, не приймала присягу, вона є військовозобов'язаним чи на неї, тобто, фактично, ну, наскільки я знаю, що людина, якщо служила в армії, прийняла присягу, там в неї інші юридичні, скажімо, критерії перед тим же судом, ніж у людини, яка не приймала присягу і не служила. Тобто, ну, фактично, це військовозобов'язаний теж?
Да, ми маємо на сьогоднішній день військовий стан, і, по суті, військовозобов'язаними являються всі чоловіки віком від 18 до 60 років. Якщо є ж, наприклад, підстави отримати відстрочку, да, виїзду за кордон, це інша ситуація. Так само людина вважається військовозобов'язаною, але та, яка має підстави на отримання відстрочки від мобілізації або для виїзду за кордон, але є військовозобов'язаною, тому що ми маємо військовий стан.
Ще один момент. Виїзд за кордон. Чому можуть відмовити багатодітним батькам і студентам, якщо ось зараз 1 вересня, я знаю, що, наприклад, за кордоном, в вищих навчальних закладах Польщі, у них починається навчальний рік, здається, 1 жовтня. Ну, не у всіх, але тобто люди зараз масово будуть виїжджати за кордон, студенти. І я знаю випадки, коли людям нібито він вступив, ну, не нібито, а людина вступила за кордоном, вона має підтвердження, але їй можуть відмовити у перетині кордону. На підставі чого? Які документи мають бути, якщо студент поїхав на навчання, наприклад, там, в Польщу чи в інші країни? Які документи він має мати з собою?
Дивіться, на сьогоднішній день діє норма закону, яка передбачає однією з підстав це виїзд за кордон саме студентам, та, які навчаються в закордонних навчальних вузах. І, відповідно, законом передбачено наявність ряду документів. Це або студентський квиток, або студентська віза, так само документ про зарахування до навчального закладу, перекладений на українську мову, це запис в військовому квитку, що військовозобов'язаний студент отримав право на відстрочку, і довідка з територіального центру комплектування і соціальної підтримки про виїзд, дозвіл на виїзд за кордон. От студент має мати ось ці документи. Діло в тому, що зараз територіальні центри прискіпливо ставляться до тих громадян, які намагаються виїхати з цієї підстави, тому що виявлено було ряд зловживань.
по цих підстав для виїзду. Тому перевіряються всі документи, якщо є якісь там порушення або відсутній той чи інший документ, то відповідно можуть заборонити виїзд прикордонники саме такому студенту. Тому ці документи прискіпливо перевіряються.
І тут ще один момент. Я читала, може я помиляюся, що якщо людина, студент, виїжджає за кордон, їй має, ну, колишній військкомат, зараз вони там по-іншому називаються, має дати їй довідку відсрочку на 6 місяців. А виходить, що людина їде, ну, на рік навчатися, ну, ніяк не на 6 місяців. Тобто, а відсрочка на 6 місяців, то як це? То вона має що, дистанційно потім продовжувати? Чи тут якась помилка? Може, я неправильно зрозуміла?
Ні, тут не помилка, дійсно так, що можуть дати відстрочку на декілька місяців, і згідно по законодавству, по закінченню цього сроку студент має знову звернутися в територіальний центр комплектування соціальної підтримки і знову отримати відстрочку. І так, допоки не закінчиться військовий стан.
Чи пустять за кордон батька, якщо ми говоримо, що випускають за кордон людей, у яких є троє дітей? А якщо в нього троє дітей від різних шлюбів? Ось цей момент. Тобто він може виїхати тоді за кордон,
Дякую за питання, воно дуже актуальне. Тут слід дійсно належним чином трактувати ось цю норму закону, яка дає таку підставу для виїзду. Згідно цієї підстави, для виїзду за кордон батька, да, або військовозобов'язаного батька або жінки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей до 18 років. Тут ключовий фактор не наявність по факту троє і більше, а на утриманні, так, саме так.
а на утриманні?
Тому, відповідно, перевіряється факт саме утримання цих дітей.
А аліменти – це є метод утримання? Тобто, якщо він платить аліменти на всіх трьох дітей, то він фактично утримує?
Ну, якщо він платить і не має заборгованості, якби, то тоді да. Якщо він перебуває в шлюбі з дружиною, у якої є діти, і вони в шлюбі, і проживають разом, і він їх утримує. Або якщо є рішення суду про те, що діти проживають саме із батьком, про розірвання шлюбу і проживання дітей саме із батьком, то тоді да, ось перевіряються саме факти наявності утримання цих дітей. І якщо просто по факту є діти, але чоловік їх не утримує, то прикордонна служба може просто не випустити таку людину за кордон.
О, це зараз може бути навіть такий сплеск, знаєте, одруження з жінкою, у якої троє дітей. Тобто, до речі, ви не фіксували такі випадки?
Ми не фіксували, але тут є якби свої наслідки.
І
Так само, ну, це можуть бути поодинокі, чесно кажучи, випадки, тому що ну, шлюб все одно він за собою має якісь зобов'язання, да, не тільки права, скажімо так. І можна просто одружитися, але прикордонна служба все одно не випустить і потім мати, ну, якісь проблеми з тим.
інші проблеми.
<laughs> Да.
Які документи для виїзду за кордон потрібні чоловіку, який самостійно виховує дитину або дітей?
Дивіться, в такому випадку тут є декілька варіантів, декілька підтверджуючих документів. Якщо, наприклад, чоловік розлучився з дружиною і утримує дитину, то тоді потрібно рішення суду про там розірвання шлюбу або, наприклад, інший документ про розірвання шлюбу, плюс рішення суду про те, що дитина проживає саме із батьком. Це може бути, наприклад, свідоцтво про смерть матері. Це може бути, наприклад, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав. Це може бути рішення суду про те, що матір дитини безвісно відсутня. Тобто ось ці документи є підтвердженням того, що на утриманні чоловіка є дитина.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. На жаль, час нашого ефіру вже завершується.
Прошу.
Ну, а я нагадаю слухачам, що сьогодні ми говорили на таку змістовну тему. З 1 вересня українцям дозволили вже залишати межі країни, але за умови внесення застави у 200 тисяч гривень. Ось про ці моменти, юридичні тонкощі, ми говорили з адвокатом, нашим постійним гостем Василем Юрцевим. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.